Вітаю на каналі Спасо-Преображенського собору. Сьогодні, дорогі глядачі, ми поговоримо про таїнство, яке часто звершується саме в Великий піст – таїнство Соборування. Це таїнство помазання єлеєм заради зцілення недугів душі і тіла. Само таїнство має назву Маслосвячення, також його називають соборування, тому що ввійшло в звичай звершування його собором священників, як правило, класично це сьома священниками, але може бути і менша кількість священників там, де, де, де немає можливості зібрати сім священників. Походить це таїнство із апостольської ще традиції, із послання апостола Якова, базується воно на тому тексті, який читається під час цього соборування, уривочок з послання апостола Якова, де апостол говорить так, що якщо хтось із вас хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви, і вони помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого, і підніме його Господь, і якщо він якісь гріхи вчинив, то буде прощено йому. В цьому таїнстві говориться про цілковите зцілення людини. Тілесне здоров'я, тілесний стан людини пов'язується із станом людської душі. Молитви лунають про прощення гріхів, про ось відновлення, оновлення, відродження душі, про покаяння, про що ось ми говорили в одному з попередніх випусків нашого відеоблогу, і також про зцілення і тілесних недугів. Тож з цього послання, з цього уривочку, який ми прочитали, очевидно, що ця молитва, як в апостольські часи це була особлива молитва над недужими з помазанням єлеєм, молитва ця звершувалася над тими людьми, які дуже серйозно хворіли, так що не могли самі прийти до церкви. Але вже доволі рано, вже є відомості з четвертого століття, що вже це таїнство відправлялося не тільки вдома над лежачими недужими, такими, що не могли прийти до церкви, але також і в церкві, над тими людьми, що вже могли прийти до церкви. Ну і набагато пізніше увійшло у вжиток звершування цього таїнства вже над всіма бажаючими, коли в церкві виділяється певний час, як це було ще кілька десятиліть тому, я ще пам'ятаю ті часи, коли таїнство соборування звершувалося в Великий Четвер в православних церквах, Один раз тільки за весь рік так, таке масове соборування. Тепер, як правило, його вже більше ніж десять років поспіль, як правило, в всіх парафіях практично, його відправляють частіше. Наприклад, в нашому соборі таїнство соборування звершується по неділях Великого посту, починаючи з другої неділі і чотири рази, тобто між першим тижнем і між вербною неділею. Ось всі неділі, друга, третя, четверта і п'ята, чотири неділі Великого посту. В різних інших храмах це може бути по-різному. Ця служба не є уставною службою, ця служба звершується так, коли це зручно парафіянам цієї громади, і, відповідно, намагаються підлаштувати так, щоб більшості парафіян було зручно прийти на це таїнство. Тож, говориться тут про зцілення. Це молитва над недужими, про зцілення недуг душевних і тілесних. Існує поширена думка про те, що під час соборування, після соборування прощаються забуті чи неусвідомлені гріхи. Ну, власне, сам чин соборування, молитви, що там лунають, не дають підстави думати саме в такому ключі. Говориться про, в молитвах про прощення гріхів взагалі. І ось якщо поставити питання, чи прощаються гріхи під час соборування, я би сказав, що так. Але не тільки забуті гріхи, а всякі наші теж повсякденні гріхи. Те, що ми чим ми грішимо, не завжди, власне, даючи собі раду за кожен конкретний такий проступок і вчинок. Взагалі, якщо ми говоримо про прощення гріхів, то я би сказав, що не треба обмежувати Боже милосердя діями якогось одного конкретного таїнства, чи то таїнства сповіді, чи то таїнства соборування і так далі. Тому що Бог є той, хто може зі своєї ініціативи прощати гріхи нам тоді, коли ми каємося, навіть незалежно від там якогось певного формату того покаяння. Коли людина кається з чистим серцем, то, звісно, я думаю, вона може отримати прощення від Бога. Але якщо йдеться про дуже серйозні гріхи, про такі гріхи, які в християнській традиції в ранній церкві, зокрема апостол Іоанн Богослов називав гріхами на смерть або гріхами смертними, тобто конкретні тяжкі вчинки, які прямо порушують конкретні Божі заповіді, як то не вбий, не чини перелюби, не кради і тому подібне. Тож така вже відверта, така явна ступінь гріха, тяжкого гріха. То в такому разі потрібно не тільки покаяння в душі, не тільки молитва особиста про прощення гріхів, особисте звернення до Бога, а також потрібно і свідчення церкви, молитва церкви, і певний формат приєднання такого грішника, розкаявшогося грішника, до церкви. Тому що такі тяжкі гріхи роблять неможливим церковне спілкування. Людина не може бути серед народу Божого, тобто не може перебувати в церкві, не може причащатися тіла крові Господніх, це значить великою мірою перебувати в церкві, якщо вона, скажімо, вбила, якщо вона вчинила перелюб, якщо вона вкрала, якщо вона відреклася від Бога, якщо вона ось свідомо зробила якийсь такий тяжкий гріх. Тож соборування не про такі гріхи ми молимося, ми молимося про прощення і про, про прощення наше загалом, як правило, ті християни, які приходять на це таїнство, слава Богу, не мають тяжких гріхів. Якщо мають, то потрібно спочатку піти на сповідь. І взагалі ми обов'язково радимо перед соборуванням піти на індивідуальну сповідь, посповідатися і покаятися в тих гріхах, які людина усвідомлює, за які вона може свідомо принести покаяння і пообіцяти Богові більше цього не робити. І принаймні, якщо це йдеться про якісь такі пристрасті, то пообіцяти працювати над собою і намагатися всіма силами утримувати себе від гріха і виправлятися. Щодо тілесних недугів, після соборування не завжди, скажімо так, наступає одразу тілесне зцілення. Хоча ось мені, як священнику, вже з кілька десятиліть стажем священства, так само, як і багатьом моїм братам-співслужителям, які служать в священному сані і звершують це таїнство не тільки ось так в церкві масово, але і у постілі хворого, над недужими саме, над тяжкими хворими. Нам відомі такі випадки, коли дійсно людина отримувала після соборування, після причастя, отримувала укріплення сил, отримувала часом і зцілення. Часом не отримувала повного зцілення, але отримувала укріплення сил, так, що могла зібратися і, так, знаєте, по-іншому пережити той час своєї хвороби, переосмислити його. І ось хочу навести цитату з такого видатного богослова двадцятого століття отця Олександра Шмемана, який говорить про те, що справжнє зцілення людини полягає не в відновленні на якийсь термін її фізичного здоров'я, а в зміненні, в справжньому перетворенні її сприйняття хвороби, хвороби, страждань і, власне, смерті. Ціль таїнства, наголошує отець Олександр, в зміні самого розуміння, самого прийняття страждань і хвороби, в прийнятті їх як дару страждань Христових, які Він перетворив на перемогу. Христос через страждання переміг смерть. Власне, смертю смерть подолав, як ми співаємо, вже через кілька тижнів будемо співати на Пасху.
І апостол Павло, один з найкращих місіонерів за всю церковну історію, говорить про те, що християнин може свої тілесні страждання переосмислити і усвідомити як співучасть у стражданнях Христових. Тоді ці страждання стають спасительними. Щодо самого таїнства соборування, ще хотів би наголосити на двох уроках, які подає нам служіння, звершення цього таїнства ось так в церкві в присутності великої кількості людей. Перше, те, що фактично соборування у нас, коли звершується в церкві, соборування – це є дійсно справжня літургія. На жаль, на превеликий жаль, як на мене, на відміну від більшості тих богослужінь, які ми називаємо власною назвою Божественна літургія. Що я маю на увазі? Що коли ми говоримо слово літургія, це грецьке слово означає спільну справу. Тобто певну таку певну дію, справу, в якій залучена велика кількість учасників, яка, власне, передбачає, що існують учасники, а не глядачі. Літургія – це не є театральна вистава, це не є видовище, де можна прийти і зовні подивитися. В літургії можна взяти участь. Тож, соборування – це те таїнство, в якому всі ті, хто прийшов, беруть участь. Важко собі уявити, щоб хтось прийшов на таїнство соборування для того, щоб подивитися, як помазуються інші, і при цьому не помазуватися самому. Тоді як на Божественній літургії ми це бачимо, на жаль, бачимо зразу враз, що існує певна кількість людей, в якихось громадах це меншість, слава Богу, в якихось громадах, на жаль, це часом більшість людей, які приходять на Божественну літургію, кульмінацією якої є причастя святих тайн Христових, тіла і крові, і не причащаються тіла і крові Христових. Але ж мета літургії, Божественної літургії, Євхаристії, є не в тому, щоби освятити хліб і вино, щоби перетворити хліб і вино на тіло і кров Христові. Не це є мета літургії. А мета літургії в тому, щоби через причастя ось цих освячених хліба і вина, які стали тілом і кров'ю Господніми, щоб через причастя цих божественних дарів освятити і перетворити нас на тіло Христове, щоб ми стали тілом Христовим. Тож таїнство соборування має нас навчити літургійності. Коли ми приходимо на соборування, ми всі, хто приходимо, соборуємося, всі помазуємося.
Так треба, щоб коли ми приходимо на Божественну літургію, так само ми всі розуміли, що метою цього богослужіння є причастя. І так само всі шукали би можливості причаститися, бажали би причаститися і підходили би до святої чаші. Це перший урок, який дає нам соборування. І другий урок, який дає нам соборування, це виходить з того порядку влаштування цього чину. Чин соборування побудований так, що його основна частина складається із семикратних повторень в певній послідовності читань зі святого апостола, читань з Євангелія, коротких єктеній, семи різних молитов і повторення одної молитви, яка вже називається молитвою таїнства. Тож кожен, і потім помазання. Кожен цей епізод починається із читання Святого Письма. В соборуванні ми просимо про цілковите зцілення людини, зцілення душі і тіла. І не дарма тут починається ця служба, кожен епізод із читання Священного Писання. Тому що для того, щоб зцілилося тіло, потрібно, щоб зцілилася душа. Щоб зцілилася душа, потрібно, щоб наш розум зцілився, щоб розум був вірно налаштований. А для зцілення нашого розуму, ось тут найкращі ліки – це Святе Письмо. Тож, урок нам читати Святе Письмо, мати свій розум налаштованим таким чином, знаєте, як музичний інструмент. Музичний інструмент буде правильно грати, на ньому можна буде правильно грати тоді, коли він буде правильно налаштований, коли буде там кожна його там струна, відповідно, мати там довжину, натягнутість і так далі. Тобто буде давати правильний тон, якщо давати. То потрібен камертон, щоб налаштувати той інструмент. Так і нам потрібне Святе Письмо для того, щоб налаштувати наш розум на божественні істини. Так, щоб Святе Письмо ставало світильником для нашого життя. Щоб ми, читаючи Святе Письмо, не тільки е, сприймали його як інформацію, звісно, в ньому є інформаційна складова, те, що ми сприймаємо як, як певні історії, які там розповідаються, певні відомості про е, життя тих давніх людей, про життя Ісуса Христа, про Його вчення і так далі. Цей інформаційний рівень – це перше. Але другий є рівень глибший – це можливість спілкування із Богом, спілкування з Духом Святим, коли ми читаємо це Святе Писання молитовно, коли ми просимо, щоб Господь через своє Слово торкнувся нашого розуму, торкнувся нашого серця, і щоб це Слово, яке написано багато століть тому, але написано Духом Святим, щоб воно промовило саме до нас сьогодні, до нас сьогоднішніх, так, щоб ми почули його свіжим і актуальним.
Це цілком можливо. І людина, яка навчена читати Святе Письмо, навчена отак його читати не тільки інформативно, але і молитовно, то вона знає, наскільки це потужне, таке велике джерело можливостей, джерело того можливостей спілкування з Богом, яке ніхто у нас не може забрати. Зараз, в наші часи, християн двадцять першого століття, ось в нашій культурі, просто гріховно, я би сказав, не читати Святе Письмо. Тому що ми маємо тепер такі можливості, які не мали більшість християн впродовж більшості часу християнської історії. Тому що сьогодні, по-перше, всі є грамотні, всі ми можемо читати, вміємо читати, на відміну від давнього світу, та ще не такого ж давнього, ще понад сто років тому далеко не всі люди у нас на наших землях вміли прочитати. Просто прочитати літери. І ми пам'ятаємо, що як ще кілька десятиліть тому, навіть вміючи читати, коли всі вміли читати, то не було можливості взяти, дістати Святе Письмо. Сьогодні воно є скрізь. Сьогодні в кожного в нас практично вдома є, як правило, кілька видань Біблії, Нового Завіту. Сьогодні не потрібно йти далеко, достатньо взяти смартфон, щоб завантажити певну програму, чи відкрити сайт, і ось певна програма біблійна дає нам одразу доступ до безлічі перекладів Біблії, різних перекладів різними мовами. Однією тільки українською мовою ми маємо кілька перекладів. І, і так далі. Маємо доступ і до першого джерела, хто знає стародавні мови. Тож можливостей у нас сьогодні набагато більше, ніж у всіх християнських поколінь до нас. І я думаю, що на останньому суді, скажімо, при зустрічі з Богом, лицем до лиця, ми відчуємо це, якби і Господь буде чекати від нас, в тих людей, в яких була можливість доторкнутися до Його Слова, що ми цією можливістю скористаємося. Адже ця можливість – це не тільки для того, щоб якби, зробити Богові приємно, це для того, щоб ми, люди, могли бути дійсно людьми, відродити в собі Божий образ через вірне налаштування нашого розуму, розуму на божественні істини, на дійсно на істину з великої літери. Ось це другий урок, який дає нам соборування, і запрошую всіх, хто має таке бажання під час цього посту, пройти це таїнство, для того, щоб і тіло, і розум, і все, все наше єство, всі сили нашої тіла і душі були зібрані в одне тіло, і ми, очищені, оновлені, зустріли вже незабаром світле Христове Воскресіння.
Приємного, радісного всім посту. Запрошую ставити лайки на це відео для того, щоб далі воно набувало більшого поширення серед інших глядачів на Ютубі. Пишіть нам в коментарях питання, відповіді на які хотіли би почути від нас. Ангела-хранителя всім, Христос посеред нас.